Будемо про це говорити з Борисом Бабіним, юристом-міжнародником, доктором юридичних наук, професором. Вітаємо вас, пане Борисе.
Доброго дня.
Тож, чи справді тіньовий флот Російської Федерації найближчим часом може опинитися в фокусі уваги наших європейських друзів та партнерів?
Не можна казати, що до цього російський танкерний флот був поза увагою Європи. Є санкційна політика, є моніторинг, є, ми бачимо, хоча з доволі, скажімо, контроверсійними наслідками затримання танкерів, те, що вони вже є в санкційних списках і є в значній кількості, впливає, безперечно, в позитивний для нас бік на російську логістику, бо всі знають, що саме постачання нафти, нафтопродуктів є ключовим джерелом доходів Кремля, який спрямовується на агресію. Тому будь-яке посилення цих санкцій, як у вимірі їх розширення, так і у вимірі посилення контролю за їх ефективністю, слід лише вітати. Можна вітати відповідні заяви європейців. Дуже сильна була нещодавно заява польського міністра іноземних справ пана Сікорського про ризики і виклики щодо цього тіньового флоту. Пан Сікорський, здається, вперше з європейських посадовців згадав, наприклад, катастрофу танкерів «Волгонефть» в Чорному морі, яка була в грудні, яка, призвела до тривалих, вкрай негативних, катастрофічних наслідків для довкілля всього регіону. Багато хто з європейських наших партнерів, колег, зокрема з чорноморських країн, бажав це довго тривалий час не помічати, але добре, що це виходить вже на певний публічний вимір, виходить на публічний вимір, зокрема, і ті операції російського танкерного флоту, які раніше були, скажімо так, не в фокусі уваги наших партнерів. Стосується це і перевезень до європейських портів, і перевантажень нафтопродуктів у територіальному морі різних країн ЄС з танкеру на танкер, розвантаження таким чином здійснювалося. Також і діяльність так званого малого танкерного флоту, таких структур, як, прикладом, Балтфлот російського наближеного до Путіна олігарха Лісіна і тому подібні речі. Тобто тут потрохи посилюється увага. Наше з вами завдання, завдання і громадянського суспільства, експертного середовища, звісно, державної влади України в тому, щоб ця увага була сфокусованою і системною. Бо тут, прикладом, ті події, які відбуваються і щодо розслідування інцидентів, пов'язаних з танкерним флотом, і щодо питання реєстрації суден танкерного флоту, вони мають бути системними.
Пане Борисе, от танкер «Боракай», який нещодавно затримали у Франції, кадри якого ви бачили на нашому екрані, несподівано вийшов вчора, залишив стоянку біля західного узбережжя Франції. Експерти кажуть, що капітану корабля загрожує до 1 року ув'язнення та штраф 150 тисяч євро. Але тільки за умови, якщо він прийде до суду. Експерти наголошують, що прецедент, створений судом у французькому Бресті, поганий.
А можете детальніше пояснити, про що це може свідчити? Тобто, якщо навіть затримають європейські країни танкери, які, можливо, можуть належати до тіньового флоту РФ, то все одно їм доводиться їх відпускати?
Ну, дивіться, по-перше, виникає питання обставин самого затримання. Тут правомірність затримки танкера ніхто не заперечує, бо танкер був фактично поза прапором, він був позбавлений будь-якої реєстрації, навіть країн зручного прапору. Це він продовжував морські перевезення. Це загальна практика Кремля, вже десятки танкерів таких є. Про це і каже наша влада, це моніториться, бо цивілізовані адміністрації, зокрема зручного прапору, відмовляють у відповідних послугах з надання власного прапору, проте танкери продовжують свої подорожі, але судно без прапору, без національності може бути правомірно затримано будь-яким уповноваженим на те державним судом іншої країни. Питання в тому, що затримали, що далі. Далі виникає питання розслідування цього інциденту, що, власне, порушують конкретно в цих обставинах, відповідно, члени екіпажу, судновласник, він часто є перехованим, власник, оператор, страховики і так далі. Виникає питання, знов-таки, технічної якості судна. Щодо обставин конкретної справи, там суд відпустив, тобто суд відмовився арештовувати танкер, правоохоронці на цьому наполягали. Я не можу казати деталі, слід досліджувати справу. Попри це, можу сказати, що, на превеликий жаль, досі в Європі саме в морській сфері позиції російських структур, зокрема і російських розвідувальних структур, є дуже сильними.
Угу.
Чому? Тому що досі, і це було розслідування нашої асоціації інтеграції Криму, на превеликий жаль, потужні логістичні морські компанії, зокрема і ключова танкерна компанія СММ, яка базується в французькому Марселі, вони досі працюють де? Вони працюють в Росії.
Угу.
Відповідно, вони б не могли там працювати без відповідних поступок і послуг на користь агресора. Це доводиться тим, що наша асоціація, прикладом, викрила такі структури, як згадана, як Марлоу, як Вішипс, у тому, що вони, зокрема, постачають кого? Екіпажів танкерного флоту. Розумієте? І більш того, окремі з цих структур не лише роблять це в Росії, чи прикладом під грузинською парасолькою, вони емігрували частково в Грузію з цими послугами, щоб так не сильно світитися.
Так.
Але прикладом вони також набирають моряків з окупованих територій України, як начебто росіян.
Угу.
І на це мають реагувати європейська влада. І ми відповідні звернення спрямували, можу сказати, що є початки відповідних розслідувань в різних юрисдикціях, не знаю, чим ще завершиться. Це надпотужний глобальний морський бізнес, у нього мільярди в обігу, але з цим слід також йти, бо поки ми не змусимо глобальний морський бізнес відмовитись від співпраці з агресором, праці на території агресора, праці з російськими моряками, страховальниками, класифікаційними товариствами, цей спрут мафіозний, який корумпує європейські владні інституції, він буде працювати далі.
Ви сказали, що вони намагаються набирати моряків з окупованих територій. Тобто це фактично українці, яких Росія вважає росіянами. І в ситуації, якщо судно, на якому екіпаж, ці люди, вдається до якогось акту, як, наприклад, просто обрив кабелів в Балтійському морі стався на Різдво фактично торік, то виходить, що Росія, і це такі перші прецеденти, використовує українців вже зараз в гібридному варіанті агресії проти європейських країн, так?
Ну, це не далеко не перші прецеденти, і я б тут навіть не акцентував на українцях з окупованих територій, там і, власне, росіяни їх значно більше.
Або...
І, звісно, усі люди, які отримували морську освіту, відповідні дипломи у Росії, будуть виконувати вказівки спецслужб агресора. Це очевидно, і ФСБ.
Ну, так.
І саме тому ми маємо послідовно вимагати, щоб будь-які моряки, які є під контролем агресора, які мають документи, видані агресором, не працювали б у глобальному флоті, бо це фактично що відбувається. Сьогодні російська армія, російський флот і через дії Сил оборони України, і через інші фактори, він неспроможний самостійно вести оці всі диверсійно-провокаційні операції, зокрема і поза прибережними зонами в Балтиці і Чорному морі.
Угу.
Тому вони прикриваються цивільними суднами, тому вони запускають дрони, рвуть кабелі не з власних військово-морських суден чи навіть з допоміжних суден, а просто з цивільних суден. Так, фактично це і порушення міжнародного гуманітарного права в класичному вигляді, і порушення морського права. Це слід розслідувати. Звісно, це важко розслідувати за умов мирного часу, бо, прикладом, ми бачимо ситуацію в Фінляндії, коли відбувається що?
Так.
Члени екіпажу кажуть, це була несправність, начебто, так?
Угу.
У нас там щось не спрацювало, вийшов якір, вони навіть не заперечують, що це було. Кажуть, ну, ми це недбалість, ми не догляділи, вибачте. Тобто, розумієте, і все. І тут виникає вже ситуації, ну, можливо, не стільки кримінально-правової кваліфікації, це вже на розсуд суду, але ми бачимо, що фінський суд так собі став вважати. І це є проблема. Якщо б ми сприймали, і на певному етапі ці дії, де будь-які судна, які фактично підконтрольні Росії і вчинюють ворожі дії мілітарного характеру як частину, відповідно, російського флоту, вже не танкерного, а просто фактично це капери, тобто це приватні судна, які діють на користь воюючої сторони, вчинюючи мілітарно-диверсійні акти, а каперство заборонене.
Угу.
Ми маємо просто тоді всі ці танкера примушувати припиняти судноплавство. Я впевнений, що до цього дійде.
Оця фінська історія насправді доволі цікава, адже суд там визнав відсутність юрисдикції та проігнорував звинувачення, висунуті проти моряків цього Eagle S, водночас не зайняв жодної позиції щодо того, чи скоїли моряки злочини, за які вони мали бути покарані на 2,5 роки позбавлення волі.
Ну, це, знаєте, це проблема інтерпретації. У нас, на превеликий жаль, преса часто цитує не перші джерела, а російську пропаганду цього питання.
Ага.
Насправді, повторюся, насправді, суд там розбирався по суті.
Угу.
Якщо він розбирався по суті, він визнав юрисдикцію. І, по суті, він просто не зміг, суд фінський, визначити умисел, тобто намір.
Саме так.
Вони ж там не повторююся, вони не кажуть, так, ну випалки, якір, ну буває, ну проспали, вибачте. Тобто вони зайняли позицію, а доведіть. Тобто, на превеликий жаль, це буде працювати, поки ставлення до цих осіб буде за законами мирного часу. Якщо ми включаємо міжнародне гуманітарне право, знов-таки кожна держава має право вимагати припиняти ці дії в власних водах, закривати повністю мирний прохід для цих суден в свої порти і міжнародні протоки під час війни, і, відповідно, затримувати ці судна. Вже не на підставі кримінальних проваджень, а просто інтернувати їх, як, відповідно, знаряддя ведення війни.
А от ви вже зазначили, що росіяни вже частіше можуть використовувати як цивільні судна для того, щоб, як і пише Шпігель, запускати дрони над Кілем. Це сталося у Німеччині. А що може зробити в такому випадку міжнародна практика? Як примусити, наприклад, тобто, можливо, відбудеться якесь одне затримання, яке покаже, що не можна так робити, чи як діяти в цьому випадку?
Дивіться, ну, по-перше, головним в цій сфері є контроль і виявлення фактів. Можу привести інший приклад, він і в пресі, тому ми можемо про це казати.
Угу.
В Бельгії виявили дрони, невідомі дрони над військовою базою лише тому, що вони вирішили перевірити якусь систему спостереження і включили, і раптово виявили, що над ними там кишать незрозумілі дрони, розумієте? І ясно, що саме в Бельгії якраз єдина можливість – це запуск суден, які стоять в бельгійських портах чи на рейдах.
Угу.
До речі, якраз ті російські підривні структури, про які я казав, пов'язані з міжнародною мафією і глобальними корпораціями, вони якраз дуже щільно працюють по Бельгії і Нідерландах. Ну, ще там і Кіпр, Мальта, звичайно, але й ці країни як глобальний морський хаб також. Так от, насправді, якщо достатньо тут політичної волі, тому що будь-який запуск будь-якого дрону, навіть абсолютно мирного, навіть скажуть, ось ми хотіли там просто подивитися на пташок, це грубе порушення морського права під час мирного проходу. Судно вже може бути затримано і вже буде розслідування. Не треба доводити, що це були військові, не треба доводити, що це була якась агресивна мета. Головне тут просто бажання.
Просто політична воля це почати.
От добре, що має бути відправною точкою? Ще кілька дронів, які спостерігають там за європейськими столицями, або, я не знаю, активна робота <laughs> польського ППО в чергове, коли на них налітають шахеди. Я так дуже грубо, дуже спрощую. Але як нам перейти все-таки до життя на нашому континенті, принаймні, за цим от міжнародним гуманітарним правом?
Дивіться, ну, по-перше, тут повторюся, навіть до гуманітарного права можна не доходити, достатньо політичної волі і навіть законів мирного часу морського права. Але це дискреція конкретного уряду Німеччини, Данії.
Національні уряди.
Можливо, щось може зробити НАТО, але на засіданні в Копенгагені, яке нещодавно було, на превеликий жаль, поки ніяких результатів не було схвалено. Це все не дуже, звісно, таке, знаєте, оптимістична канва, але ну, просто я 99% гарантую, що подальша ескалація цих фактів, вона призведе до реагування. Просто, ну, європейські політики, я не можу їх звинувачувати. Повірте, ми маємо бекграунд наших політиків до 22-го року. Вони будуть відтягувати схвалення цих рішень до останнього моменту, бо схвалення відповідних рішень означає, що проти них йде гібридна війна, і вони на це вже реагують, це ви вже назад не відмотаєте. І тому вони максимально довго оцю от відтягують невідворотньо. Але це все одно відбудеться, бо російська агресія не припиняється, їх спроби дестабілізувати Європу будуть нарощуватися, бо вони завжди шукають слабке місце для посилення своєї глобальної агресії. Якщо вони бачать, що в Україні у них цугцванг, вони шукають інші майданчики. Не виходить в Африці, будуть качати Європу і так далі, тому подібне. Вони будуть нарощувати це до такого моменту, поки не почнеться реагування. Поки реагування не буде, буде нарощування гібридної ескалації. Буде більше дронів, буде більше провокацій.
А що втратить Росія, коли мова піде про справді жорсткі санкції щодо її тіньового флоту, коли мова піде про затримання суден, які підозрюються в якихось дронових зловживаннях, умовно кажучи, і так далі? Чи можна сказати, що, вибачте, чи можна сказати, що доходи від енергоносіїв у них теж почнуть падати, і ми, так би мовити, вб'ємо двох зайців?
Ну, насправді так, головний фактор – це власна діяльність танкерного флоту як джерела доходів Кремля. Будь-які обмеження на це впливають на нашу користь. Звісно, якщо б, моделюємо, діяльність тіньового російського танкерного флоту припинилася, було б хоча б зменшилася вдвічі-втричі, про будь-яку ескалацію подальшої агресії проти України вже мова б не йшла.
Угу.
Бо це, повторюсь, основні гроші до російського бюджету. Вони не мають наразі можливості логістично постачати нафту так от, в величезних кількостях на інші ринки інакше, як танкерним флотом. Не можна чи обмежено можна заблокувати через ці заходи лише тихоокеанську російську торгівлю з Китаєм. Але це дуже, ну, скажімо так, логістично також вузька штука, і тут я не буду коментувати, але це вже наше завдання, як це зробити трохи меншим і трохи болісним. Але з точки зору наших партнерів, навіть Балтійська, Чорноморська і арктична торгівля, яка може бути, якщо не паралізована, то зменшена в рази звичайними заходами, навіть не переводячи це на рейки воєнного права і воєнного часу, це вже призвела б до, ну скажімо так, за рік-два колапсу російської економіки.
Добре, якщо ми говоримо про санкції, адже Сполучені Штати наприкінці каденції Джозефа Байдена запроваджені були санкції проти тіньового флоту Росії. У 19-му пакеті санкційного від ЄС нам обіцяють запровадити ще додаткові санкції проти тіньового флоту. Чи можемо ми казати про санкційний тиск як одне з ефективних явищ? Чи все-таки затримки, показові затримання кораблів, суден будуть більш ефективними?
Ну, дивіться, по-перше, санкційний тиск корисний, бо він щонайменше збільшує витрати на страхування, на логістику і тому подібне, це також витрати. Так, він не є панацеєю завжди. Чому? Тому що ми бачимо, що судна під санкційним тиском також використовуються, що дуже тривалий час загалом не було політичної волі їх затримувати навіть тоді, коли були інциденти, чи навіть тоді, коли судно було завідомо з порушенням морського права, як прикладом судно без національності. На сьогодні пішли перше затримання. Вплив буде істотнішим, коли затримання будуть якраз не показовими. Показові вже і сьогодні.
Угу.
Це якраз мене не то, що лякає, насторажує. Знаєте, коли є картинки, всі розмовляють, а попри цим 20 танкерів ідуть собі куди йшли, це така собі ситуація. Коли це будуть затримки системними, затримання, обстеження танкерів системними, оце буде абсолютно інша справа. І, повторюся, так само дуже важливим є змушування глобального торгівельного судноплавства від відмови з будь-якої співпраці з російськими класифікаційними товариствами, страховиками, російськими крюїнгами, російськими моряками на борту. Якщо це буде, це також істотний вплив, зокрема, по танкерному флоту, бо цей танкерний флот, знаєте, він з одного боку контролюється Кремлем, але оперується, обслуговується, сертифікується він багатьма іншими юрисдикціями. Росія не має власної спроможності утримувати це без глобального морського бізнесу. Якщо б нарешті змусити глобальний морський бізнес зробити повний ігнор всього російського флоту, він би ефективно працювати не зміг. Там би вже витрати зросли не на відсотки, а щонайменше в рази. Це важливо.
Це, знаєте, як з ОПЕКом. От якби от була воля все-таки коригувати хай в ручному режимі ціну на нафту, не на користь Російської Федерації, можливо, би була інша ситуація. І тут так само глобальний морський бізнес. Головні гравці все-таки в цій царині. Тобто до кого потрібно апелювати прямо чи натяками?
Німці, японці, англійці, французи. Тобто це не росіяни, це не індуси, це з усією повагою не китайці. Глобальний морський бізнес не контролюється країнами глобального півдня, не контролюється Китаєм. Це якраз питання до наших шановних партнерів, включно, наприклад, з американцями, які, прикладом, зокрема, фактично контролюють більшість реєстрів прапорів. Тобто це якраз розмова з нашими партнерами.
Мені здається, що це прекрасні три крапки в цій розмові, і мені здається, що це не виглядає безперспективно на даному етапі.
Ні, ми працюємо втім дуже активно, повірте.
І я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом в комплексі з багатьма іншими процесами, з активністю Сил оборони, зокрема, ми побачимо реальний результат. Адже от ваша цитата про те, що про ніяку ескалацію не піде мова, якщо реально прикрутити Росії ці доходи, ну, це, по-моєму, чудово і доволі оптимістично. Дякуємо вам, пане Борисе. Борис Бабін, юрист-міжнародник, доктор юридичних наук, професор, був сьогодні гостем нашої студії.